Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую до цікавого заняття з ліплення. Справа в тому, що у наших ляльок сьогодні свято. Вони вирішили приготувати овочевий салат. А знаєте, із чого? Із огірків, із помідорчиків, із морквинки. Але ж овочів у них мало, не вистачає. Тому я пропоную вам, дітки, разом зі мною допомогти лялькам і виготовити для них пластилинові, тобто із пластилину, овочі, а потім їх подарувати. Ви згодні? А зараз давайте роздивимось наші овочі, які ми будемо ліпити. Що це таке? Морквина. Що це таке? Огірок. А це помідор. Діти, який із цих овочів круглої форми? Помідор. А який довгої форми? Огірок і морквинка. Який із цих овочів зеленого кольору? Огірок. А який помаранчевого або жовто-гарячого? Морквинка. А помідорчик якого кольору? Червоного. Для нашої роботи нам сьогодні потрібен різнокольоровий пластилін, нам потрібна дошка і може бути потрібна стека. І ваші талановиті пальчики, які ми зараз підготуємо для роботи. Повторюйте за мною. Бабуся на городі овочі саджала, ретельно поливала, сапала і копала, а потім все зібрала і в кошик поскладала. Все, пальчики у нас тепленькі, починаємо працювати. Діти, давайте спочатку роздивимось, який огірок. Він довгої форми і він з такими, подивіться, пухирцями. Так, подивіться на морквинку. Вона довгої форми, але ж з однієї сторони вона широка, а з іншої вузька. Подивіться на помідорчик. Він кругленький з хвостиком. Так, спочатку будемо ліпити морквинку. Беру ось пластилін помаранчевого кольору, такого як морквинка. Якщо у вас нема такого кольору, беріть жовту, червону. Морквинка буває жовта та червона. Гарно розм'яли пластилін. Тепер скачуємо кулю. Скатали. Так, поправили. Як зробити морквинку ось таку? З іншої сторони, з однієї сторони широку, а з іншої вузькою. Дивіться сюди. Я кладу ось так, поклала пластилін, а тепер долонькою не повністю не отак от, а ось так, дивіться, з краєчку буду скачувати і робити морквинку. Бачите, вона вже стає такою формою.
Так, можна ще отак пальчиками покачати, хай буде гостренька. О, яка гостренька морквинка! Отут можна отак зробити. А бачите, на морквинці ось такі смужки. Як можемо їх зробити? Дивіться, однією стороною стеки. Ось нам стека і стала у нагоді. І ось у нас получилась ось така морквинка. Все, морквинка готова. Відставляємо. Тепер візьмемо пластилін зеленого кольору і будемо ліпити огірок. Спочатку пластилін треба розім'яти, зробити кулю. Так, тепер можна використати два способи. Можна просто витягувати пластилін ось так. Дивіться, надавлювати і витягувати. Можна трішки в ручках поскачувати його, порозкачувати. А тепер ось так, дивіться, я нажимаю і витягую, нажимаю і витягую, але ж не рву. Отак він буде, не зовсім рівненький, отакий. Так. Так, хай буде отакий. Так. О, а тепер пухирці. Дивіться, зворотньою стороною стеки ми зробимо ось такі пухирці. Ми їх мов би намалюємо, тільки зробимо дирочки. Так, і огірок у нас готовий. Отже, у нас вже готова морквинка, огірок. Нам залишилось ще ось такий червоний помідорчик. Для цього я знов беру пластилін, але ж вже помаранчевого, ой, пробачте, червоного кольору. Якщо є дирочки, ось так заглажую. Потім скачую кулю. Потім, подивіться на огірок, він круглий, але ж трішки, трішки приплюснутий, отакий. Не кругленький, а приплюснутий. Що ми зараз зробимо? Дивіться, ми його отак приплюснемо, але ж форму не будемо ламати. Так, тут отак. А тепер на помідорчику є листочки, тільки тут вони червоного кольору, а я зроблю зелененькі. Що я зроблю? Я відірву від зеленого пластиліну шматочок пластиліну, розм'якчила його, скачала кулю. Тепер зроблю ось таку ковбаску. А тепер цю ковбаску, діти, я її ось так, дивіться, розплющу. І ось тут загострю. Так, це буде один листочок. Так, відриваю ще шматочок пластилін. І ось так зроблю. Потім скачаю Ковбаску, придавлю. З однієї сторони зроблю ось так гостреньке. Так, і тепер можу з іншої сторони покласти. Але ж я хочу ще один листочок зробити. Хай він буде трішки менший за розміром. Але ж він буде схожий на листочок. Тепер придавлю і зроблю ось так гостреньке. І ось що у мене вийшло. А якщо я постараюсь, і ви теж зі мною, я зроблю, як ото, дивіться, чотири листочка. Зараз ми ті чотири листочка і зробимо. Придавила і зробила гостренький. А тепер ось так. Ось так. І пальчиком придавила. Подивіться, дітки, у мене получився помідорчик. Зараз я вам покажу результат нашої з вами роботи. Так, ось так. Що ми з вами зліпили? Огірок зелений із пухирцями, помідорчик із зеленими листочками та морквинку із такими ось смужками. Ну що ж, дітлахи, і ви виготовляйте ось такі овочі для овочевого салату для наших ляльок. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!